І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Evil Monster на Type сімдесят один, карта Highway. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж скажу, е, грає військовослужбовець. Він написав, що коли є е, вільна хвилинка, вільний час, то е, і коли має можливість, полюбляє пограти в цю чудову та цікаву е, гру. І ось вийшов такий бій. Ну давайте його підтримаємо, буде не лише герой відео, а буде е, ну, справжній герой, правда. Всі військовослужбовці українські, чудові, вони, ну, справжні герої. Отже, героям нашим слава. І дуже мені приємно, він також написав, ну я думаю, що це не таємниця, що ви мені там пишете, правда, бо ми ж всі друзі. Е, написав, що давно спостерігає за моїм каналом, так, і дуже подобається, е, ну, так скажемо, моя творчість, <laughs> так, те, що я тут створюю. Ну, мені це, мені, ну, реально це дуже приємно. Отже, давайте подивимося цей бій до кінця, напишемо, що ми про це все думаємо, підтримаємо наших військовослужбовців, напишемо чудові та цікаві коментарі, натиснемо вподобайки. Ну і приємного вам перегляду. Починається бій, ну бачимо так, зайняв позішн. У нас ще, це, я називаю цей танк, до речі, а, до речі, ще е, герой відео написав, що цей танк недооцінений. Ну, реально, я вам скажу, що так їх багато бачив, я не багато в рандомі бачив, але ми бачили на них, ну, боїв, ну, саме цієї гілки е, японських холоднокровних самураїв, як я їх називаю, бачили десь, ну, напевне, шість боїв бачили. А саме от Тайпа сімдесят першого, напевне, два десь бачили, так? І вони чудові та цікаві. Холоднокровний самурай чому? Тому що е, в нього система охолодження гармати. Ще в нього який плюс? Так як в СТшки С Т Б японський, е, в нього гідропневматична підвіска, і він ще нахиляється, і кути нахилу гармати ще збільшуються. І це також плюс. Рухливість маневрів чудова. Але я не знаю от по бронюванню. Ну давайте в цьому ми бою точно вже оцінимо, як він по бронюванню.
Ті, хто стріляли, пробивали, але хто стріляли? Артилерія стріляла, так? <laughs> А зараз хто стріляє по, ну так скажемо, по дальнім відстаням, намагаються пробити, то ще й, я там вам скажу, що й непогано, ще й бронювання. Ну, мені такий тяж от сподобається. Тут ще оце охолодження гармати дуже цікава така фішка, так? Є звичайний приціл, а є поліпшений приціл. Коли охолоджена гармата, то він поліпшений і майже не має зведення. Точність, влучність – це ж також перевага. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, один ворог прихлопушений, дві тисячі сімсот сорок чотири нахлопушено, сімсот двадцять, до речі, натанковано. Давайте подивимося, що у нас по гарматі. Бронебійні снаряди двісті шістдесят. двісті шістдесят пробиття – це більше, ніж звичайне пробиття, так? Це чудове пробиття. ББХ. І ББХ у нас вибиває чотириста шкода від пострілу. тисяча сто сімдесят швидкість снаряда ББХ. Це чудово. Це, ну, така потужна гармата. Крупнокаліберна, потужна гармата. Так, ну тут наглюки намагаються продавити, там наш братіш е, кличе на допомогу. Ну ми йому, в принципі, допомагаємо. Він на себе, канопенер, він на себе їх виманює, так? <laughs> А ми їх нахлопушуємо. Чудово. Там, напевно, ще й блиндом, мені здається, влетіло. Десь уже три тисячі настріляно. На танкування чудово, мені такі тяжі. Мені тяжі, знаєте, як для мене тяжі, вони повинні бути броньовані. Ну, правда, ну, що це за тяж, якщо він картонний? <laughs> Навіть хоч башта повинна бути. Наприклад, от мені подобається Super Conqueror. Цей танк мені б також сподобався. Ви знаєте, що е, звичайний самурай, так, як я називаю, японський самурай С Т Б, це холоднокровний самурай, а то е, японський просто самурай, по моєму ігровому сленгу, по простонародному. То С Т Б дуже комфортна СТшка. То мені здається, що на цьому тяжі також мені було б комфортно грати. Два вороги знищено, три тисячі настріляно. Чудово. Тут намагаються взяти в оточення. Ну там позаду у нас шкода залишилась на всяк випадок. Я не знаю, поїхав хтось з суперників чи не поїхав по А та Б лінії. Ну всі через центр намагаються, от сюди, через місток пролізти просто. По місту не можуть вони пролізти, тому що у нас там теж нормальні такі сили зібралися. І хто б е, намагався проїхати ту перекатку, наш герой е, під ніком Evil Monster перехлопушував. Три вороги знищено. Майже чотири тисячі вже настріляно. сім вісім рахунок не в нашу користь. І просадка по Х П, ну вона незначна. Незначна. Ми граємо, до речі, в топовому топі.
Ну, ви скажете, в топовому топі, що там, я б поїхав би до всіх перехлопушив. Ну, поїдьте та перехлопуште. <laughs> Так? У суперників також є топові топи, і чомусь вони не перехлопушують. У нас уже три топа, до речі, немає в команді. А в суперників ще дві десятки є. Ну, підловив, підловив. Цей зрозумів, хто саме небезпечний на об'єкті сімсот п'ять А, так? Він очі випучив і думав, зараз підтишка, зараз підловлю. Не підловиш. Так, там на нашого братіша позаду на Шкоді е, наїжджав. Е, теж на Шкоді, <laughs> так? Тож. А, до речі, у нас бачимо взвод із Шкод Т п'ятдесят шість, це якийсь день Т Шкод був, напевно, так? Ну, і недооцінений. Я, до речі, не знаю, чому він недооцінений. Він якось так, він, напевне, як з'явився, ну так його там хто прокачав, хто не прокачав. Не, не дуже, напевне, його прорекламували. Треба було на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA е, реплеї надсилати. Тоді б ми його краще прорекламували, так? І більше б на них грав. <laughs> Я думаю, після цього бою вже багато хто захоче прокачати. Так, ну вже Т сто три, ну, напевне, тут вже до гаражу потрібно збиратися. Хто його там перекриває? Нам ще треба, до, до речі, помститися жорстоко артилерії. Вона там спочатку бою нахлопушила, чмода накидала. А сімсот п'ятим, мені здається, вже там проблем не повинно бути. Там наші братіші його зараз в оточення візьмуть та перехлоп. А може ми зараз, може і наш герой зараз його прихлопне. одинадцять одинадцять, до речі, у нас рахунок. Ну і хто залишився? Сім, е, сто третій. Я вже казав, що він чекав, що його зараз надішлють до гаражу. Він вже поїхав, напевне, в гараж, так? <laughs> А ні, перес... Ух ти! Дуель на дуель. Це було підступно. Неочікувано, і ось артилерія летить. Ще одна зараз, так? Той на Гюшицваген <laughs> Тигр, е, він також в передчутті. Він знає, що зараз за, за ним приїдуть. Ну і так у нас по бою, дивіться, хто залишився до фіналу бою, хто дійшов із наших братішів, то наш герой трьох знищив, стандарт Б чотирьох і Шкода Т п'ятдесят шість трьох. Чудово. Ну і наш герой, напевне, більше за всіх настріляв. Мені здається, там блиндами залітало, коли стріляв по перекатці там в місті, так? Братіші обережно, не роз'їхалися. Я думаю, шість тисяч настріляно. Ось воно, до побачення. Він чекав, він вже, ну тут так, вони тут назначили, так скажемо, зустріч. <laughs> Розібратися, хто з них кращий. Звичайно ж, наш герой кращий. Ну і так як наш герой військовослужбовець, то я зразу ж запишу і зразу ж в цей день викладу в YouTube відео, так, тому що я розумію, що військових не завжди буває вільний час, так, і якщо він є, то його дуже мало.
Чудовий бій. Показовий бій, так. І дійсно показав, що цей танк недооцінений. Треба, треба його прокачувати. Я його також собі прокачаю. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.